Вітаю всіх слухачів радіостанції «Житомирська хвиля». При мікрофоні Сергій Бабський, і це рубрика «Гість в студії». Сьогодні я залюбки хотів би представити свою гостю, директора музею космонавтики імені Сергія Корольова Ірину Дмитрівну Дячук. Ірина Дмитрівна, по-перше, дякую вам, що завітали. Ну а по-друге, вітаю вас в нашій студії. Сподіваюся, що сьогодні у нас вийде чудова розмова. Але давайте спочатку поговоримо саме про вас.
Ну, можна сказати, що я корінна житомирянка, тому що я народилася в Житомирі, але Житомир пам'ятаю десь з сіми років, тому що дитинство моє пройшло на Кавказі. Потім вже з сіми років я пам'ятаю вперше, як мене дивував Житомир. Тут я пішла до школи, тут я вперше пішла до музичної школи, тобто оце велике місто мене дуже здивувало, і я запам'ятала таким Житомир вперше.
А в якому районі Житомира ви мешкали?
Ми мешкали на вулиці Московській, і це був будинок, де давали квартири викладачам нашого Житомирського педагогічного інституту, де працювали мої батьки. Оце був перший будинок, де я народилася і провела своє дитинство.
Ви сьогодні очолюєте музей космонавтики. Як так склалася доля?
І це дивний факт, тому що в сім'ї ніхто не займався космосом і навіть музейною справою. Так вийшло, що у вісімнадцять років я, не добравши там півбала до Московського університету, де навчалася моя старша сестра, повернулася назад. Це була для мене травма, тому що після золотої медалі, да, не пройти півбала, <laughs> я дуже переживала з цього. І е, мені запропонували піти в музей космонавтики, де якраз звільнилося місце.
Тобто одразу?
Так, я працюю в музеї з вісімнадцяти років.
Це просто чудово, але з якої посади ви почали?
<laughs> Так дивно, що я почала з молодшого наукового співробітника. Тому я навіть тоді ще не знала, що таке науковий співробітник, але мені дуже повезло, тому що був дуже професійний колектив. Тоді музей був підрозділом нашого краєзнавчого музею. Там також були дуже досвідчені музейні кадри. І от всім азам музейної справи я навчилася саме там.
Тобто ви розпочали свою роботу саме ще, як кажучи, у старому музеї, тобто у домі, де народився саме Сергій Павлович Корольов, де була експозиція і його домашня, і потім вся музейна.
Так, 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 так.
Але як ви цьому навчилися?
<laughs> Було страшно, тому що сама тема була дуже складною, тому що це і історія космонавтики, яку я не знала зовсім. Це і постаті такі, як і Корольов, життя яких було засекречено. Дуже багато було такої інформації, про яку я дізналася вперше. А крім того, це треба було ще подавати групам, тому що тоді було дуже багато груп в музеї. Я пам'ятаю, автобуси стояли скрізь от по всій вулиці, там Дмитрівській, аж до педагогічного університету. І в нас було дуже велике навантаження, і в мене, може, і не було дуже багато часу, щоб так детально увійти в тему. І я працювала і ввечері, і навіть ночі, тому що мені дуже хотілося побільше дізнатися про це. Але перша моя група, яку мені дали, і де я могла фактично показати своє знання, була дуже дивною. Тоді директором музею був Юліан Павлович Руденський, також дуже досвідчена людина, військовий у минулому. І він за військовими такими принципами сказав у неділю: «Іра, бери групу».
А що таке бери групу?
Це значить, проводь екскурсію. У нас е, фактично не було екскурсоводів, у нас всі були наукові співробітники, тому що треба було не просто вивчити текст, а треба було увійти в тему і відповідати на питання. І от е, я коли побачила цю групу, люди були у віці, такі інтелігентні дуже, і я тільки побачила, що вони з Москви.
А тут виходить така молоденька дівчинка і перша група в неї.
Вони не знають, що перша група, але я розповідаю, що таке ракета-носій Р сім, як вона злітає, штучний перший супутник про Корольова розповідаю. Вони мене дуже уважно слухають, так на мене дивляться і кажуть, як вона інтересно об этом розказує. Слухали вони мене дуже уважно. І потім написали відгук. Це була група, це була професура Московського авіаційного університету, де навчалися багато тих людей, про яких я їм розповідала в екскурсії. Тим більш вони, вони, да, і вони дуже це добре знали.
І, і ті люди, які проєктують ці ракети.
Як так мені запам'яталася перша група.
Ірина Дмитрівна, все ж таки, що не кажуть, музей космонавтики – це можна назвати таким технічним музеєм. Але я жінка, молода дівчина, як все ж таки входила в ці терміни, вивчала всю цю технологію?
Тут також є особливості. От багато хто дійсно вважає, як ви кажете, це дійсно так, що космічний музей має бути технічним. Але навіть коли створювався музей, а це було в сімдесятому році, в кінці шістдесятих років, я це знаю по спогадам, перша експозиція, вона скоріше розповідала не про техніку, а розповідала про особистість, про вченого, про життя з світовим ім'ям, да, Сергія Корольова. Так і залишилося і зараз. Тобто меморіальна частина, вона фактично історично-меморіальна. А от дійсно була дуже цікава проблема, коли було вирішено будувати експозицію «Космос». Якою має бути ця експозиція в місті, яке не є космічним? Якщо б це був Дніпро, так, чи якщо б це був Київ, там Харків, це технічні музеї, і в них великі такі технічні експозиції і так далі. Ми такого собі не могли б дозволити, тому що навіть отримавши технічні експонати, вони були б обмежені. Не думаю, що нам протягом років надавалась би ще якась технічна допомога. І е, тоді було дуже багато пропозицій, якою має бути експозиція. Ми це обговорювали, обговорювали на науково-методичній раді, а я якраз закінчувала філософський факультет Київського університету імені Шевченка. І було дуже цікаво, що це був кінець вісімдесятих років. Це дуже специфічна була така епоха. Справа в тому, що не було вже такого тиску ідеології, І в той же самий час не було і інших кренів, тобто була свобода. Можна було творити, можна було виявити якісь, ну, неординарні ідеї і так далі. І в нас виникла така ідея створити експозицію «Людина і космос» світоглядну. Це дуже співпадало з моєю темою, зокрема з темою дипломної роботи, тому що дипломну я захищала по космічній філософії, і ми зробили таким чином експозицію, яка розповідає про філософську проблему от тих взаємовідносин мікро- і макрокосма, здійснення, може, певних творчих бажань. Багато хто нам казав, Корольов був матеріаліст, йому б не сподобалась така ідея. Але ми довели, досліджуючи біографію Корольова, досліджуючи його особисті записи і так далі, що він був мрійником. Саме це і зробило його Корольовим, тому що, незважаючи на такий тяжкий шлях, він все ж таки здійснив свою мрію і фактично став засновником практичної космонавтики. Тому у нас експозиція така специфічна.
Якщо ми говоримо про мрійників, скажіть, будь ласка, у кого в Житомирі виникла ідея створити саме музей Корольова?
А тут також нестандартно, тому що, уявіть собі, всі знають головного конструктора, міфічну таку особистість, легендарний конструктор. Старше покоління пам'ятає, що кожного року в газеті «Правда», тоді центральній, у січні з'являлася стаття, яка говорила про перспективи подальшої нашої космонавтики, яка була тоді на зльоті. Підписувалася ця стаття професор К. Сергієв. Так ніхто не знав, що це і є головний конструктор, який Сергій Корольов, а саме головне, що він народився в Житомирі. Вперше про це дізналися в шістдесят шостому році, коли трагічно не стало Сергія Корольова, і вперше його ім'я було у некролозі. Вперше. І там же було місто, де він народився, вказано. Після того, коли житомиряни це дізналися, от тоді було і керівництво нашої області, і міста, особисто краєзнавці наші почали шукати, чи залишилися якісь взагалі дані, да, про те, де народився, в якому домі, чи зберігся цей дом. І що дуже дивно, знов-таки будиночок зберігся, незважаючи на те, що Житомир дуже постраждав і у роки війни, і це була стара така частина міста. Проте там жили люди, ніхто нічого не знав, будиночок був поділений на квартири і так далі. І я кажу, до цих пір це дійсно треба бути вдячним тоді і керівництву міста і області, і нашим краєзнавцям, які одні з свого боку забезпечили людей квартирами і їх відселили, знайшли таку можливість. А інші стали створювати першу експозицію. Була така краєзнавиця, і вона дуже багато працювала в музеї, Фіра Геннадівна Ліснєвська. Вона була дуже довго очолювала музей Короленка потім. І от перших даних стали створювати якусь таку поки що стандартну, таку меморіальну експозицію. Було дуже важко, тому що Фактично не було предметів. Але тут, да.
Ось я хотів просто запитати, де знайшли перші предмети для експозиції?
А ось тут дуже повезло, що була жива ще мати Сергія Корольова, Марія Баланіна, і дочка Наталя Сергіївна, вони приїхали сюди, в Житомир, з Москви. Але Марія Миколаївна, вона навіть згадала будинок, вона підійшла до нього, да, і фактично перша експозиція створювалася за її спогадами меморіальна. І вона надала, ну, значну частину меморіальних речей, які збереглися. Безумовно, не було меблів там, наприклад, так? Але в нас є, наприклад, рушник з вензелем М Москаленка роду, звідки походив Корольов. У нас є такі особисті речі, і навіть прядка волосся з першої стрижки.
Тобто це все оригінально?
Це все оригінальне, це все, що надала Марія Миколаївна. Тут я не можу не згадати ще Бориса Патона, який особисто знав Сергія Корольова, який фактично зумовив нам таку підтримку Академії наук, і Академія наук нам допомогла матеріалами вже з життя Корольова як конструктора, як генерального конструктора.
Я нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостею нашого ефіру є директор музею космонавтики імені Корольова Ірина Дмитрівна Дячук. Ірина Дмитрівна, якщо ми говоримо все ж таки про космонавтику, це галузь науки, яка завжди була затаємниченою, засекреченою. Ось як вам вдавалося долучати до експозиції все нові і нові експонати?
Ну, безумовно, за допомогою дуже таких видатних людей. І тому пишаємося хрещеним батьком, як я вже казала, ми вважаємо Бориса Патона. До речі, він і сьогодні допомагає нам матеріалами, і в нас склалася така системна співпраця з Національною академією наук України. І тому ми отримуємо і зразки техніки з інститутів, які працюють на космонавтику, і, безумовно, у нас дуже багатий документальний фонд, так, і фонд фотоматеріалів, тобто оце дійсно зосереджено у нас. Крім того, ми були активними такими членами Асоціації музеїв космонавтики колись ес ер ес ер, а зараз ми створили Асоціацію музеїв космонавтики України. І це надає нам можливості співпрацювати з різними регіонами України, тому що космонавтика дійсно зосереджена ні в Житомирі. На жаль, ми не можемо формувати свої фонди в Житомирі і Житомирській області. Але така системна співпраця дозволяє нам розробити певний план наукового комплектування. Ми знаємо, що можна взяти, що просити, яким чином ми можемо це отримати. І це все офіційно передається, отак формуються наші фонди. Дійсно, саме багаті.
Чим ми можемо похвалитися, що в нас є таке, чого нема у інших?
У нас дуже багато є унікальних предметів. У нас є група меморіальних речей, там кожний предмет є унікальним. Але, може, найбільш такими цінними є, безумовно, особисті речі Сергія Корольова. Вони є в нас. Потім в нас є особисті речі космонавтів, це також меморіальні предмети.
Що стосується, наприклад, технічних предметів, в нас є справжня капсула. Справа в тому, що космічні предмети, як правило, представлені у вигляді технологічних зразків, тому що багато що залишається в космосі, не повертається на Землю.
Так, або, або спалюється в атмосфері.
Так, так, так. А і ось, наприклад, тільки третя частина корабля «Союз» повертається на Землю. І це і є капсула. І в нас є справжня капсула «Союз-двадцять сім». І, до речі, на ній є автографи космонавтів Джанібекова і Гречка, які були гостями нашого музею і літали на цій капсулі. Тобто це дуже цінний експонат.
Ну так, як тим паче вона побувала в самому космосі.
Так, так, да. Ну, говорять, в неї навіть є така аура космічна, там, специфічна. Крім того, в нас є справжній місячний ґрунт. Це також дуже цінний експонат. Колись нам ще в радянські часи передав Московський інститут геології. Взагалі Академія наук тоді ес ер ес ер передала дуже багато цінних речей саме наш музей на батьківщину Корольова. Не буду вже казати, що дуже багато є цінних спогадів, наприклад, матеріалів, написаних від руки людьми, які знали Корольова, тому що їх стає все менш і менше. Тому що є така частина фонду дуже цінна, вона може не показова в експозиції, але вона дуже цінна для науково-дослідної роботи. Тому наш музей є ще і дослідною установою.
Космос безмежний, а чи не планує музей розширювати свою експозицію, розширювати свій простір саме музейний?
Ой, нам дуже це потрібно. Тому що сьогодні в нашій експозиції представлена тільки десята частина наших фондів. Ми б могли б показати набагато більше. Зараз ми намагаємося все ж таки виїзними виставками показати те, що просто зберігається в нас, а нам би дуже хотілося, щоб воно було доступно нашим відвідувачам. До речі, зараз в нас і перша міжнародна виставка. На цілий рік ми заключили угоду з литовцями, і в Литовському музеї є виставка з наших фондів. Але дуже б хотілося, щоб ми отримали не тільки експозиційну площу додаткову. В нас дуже висока потреба в адміністративних приміщеннях і фондосховищі. Це такі приміщення, які суто музейні, де проводиться робота, це святая святих будь-якого музею. І, на жаль, ми ніколи їх не мали, тому що перша будівля нашої експозиції «Космос» – це просто ангар для зберігання техніки. І весь час наш колектив от працює от в таких дуже скрутних умовах. Але сьогодні є ще одна потреба, яка пов'язана з нашим необхідним нам розширенням. Це створення інтерактивного залу. Сьогодні в музейній практиці дуже багато практикується таких інтерактивних методик, які включають відвідувачів в сам музейний показ. Тобто можна ці експонати не тільки на них подивитися, їх можна і доторкнутися до них, чи навіть використати, чи навіть посидіти в тому ж апараті і так далі. Безумовно, наші автентичні оці предмети ми не можемо дати так на таке використання, але у нас є макети, які ми могли б так використовувати. В нас є цілі розроблені програми, ми розробили їх з нашими міжнародними партнерами, як називають едукаційні, так, чи освітні.
які б допомагали нашим вчителям на практиці доводити певні теми, які проходять по шкільних програмах. Тут нам дуже потрібний такий зал. І в нас навіть була пропозиція від нашої влади, що можливо було б так використовувати наше приміщення кінотеатру «Космос», яке дуже багато років стоїть просто, ну, руйнується.
Це ще й назва така.
І назва така, а напроти наша Корольовська рада, і навіть пам'ятник космонавту. Тобто це був дуже такий би, ну, цікавий куточок Житомира, і також космічний, да, і це була б нам дуже велика допомога. Але, ну, зараз вирішується питання, яким чином це зробити, щоб це все було правильно там і по передачі. Тобто, якщо ми подолаємо такі перепони, то в нас є надія, що ми могли б там створити такий інтерактивний простір. Але це не вирішує наше питання фондосховища. Фондосховище – це питання номер один для нас.
Ірина Дмитрівна, що ми говоримо про музей? Як зараз з відвідуванням?
Ой, в нас дуже е, високий такий стрибок відвідування. І він знов-таки пов'язаний і з впровадженням нових практик в музеї, і з нашою міжнародною участю, і з нашим входженням в туристичні маршрути, причому європейського масштабу. От фактично можу сказати, що якщо на кінець десятого року в нас було десь біля сорок тисяч відвідувачів на рік, да, то сьогодні ми доходимо до сімдесяти, майже вдвічі. І це без збільшення наших ресурсів, ну, кадрових ресурсів, да, там, матеріальних ресурсів і так далі. Тому ми трошки зараз вже починаємо стикатися з проблемами такого зростання. Тобто нам необхідна підтримка, трошки розширення штату, тому що ми бачимо потенціал ще більший, тому що популярність зростає в музеї, це правда.
Скажіть, будь ласка, а скільки зараз коштує квиток до музею?
Зараз дитячий квиточок коштує вісім гривень, <laughs> а дорослий п'ятнадцять гривень.
І наостанок нашої зустрічі, Ірина Дмитрівна, декілька ваших слів побажань нашим слухачам.
Мабуть, я отак напередодні Нового року, Різдвяних свят, я перш за все хочу побажати всім щастя в їх оселях, безумовно миру і хочу побажати, щоб ніколи не переставали мріяти, тому що мрії збуваються. Музей буде дуже радий, якщо в ці свята ви знайдете час, прийдете до нас, побачите виставку наших нових надходжень, яку ми традиційно завжди робимо напередодні Нового року. Ну, а дванадцятого січня виповнюється сто десять років академіку Сергію Корольову. І це наше свято, і свято всіх житомирян, тому що великий вчений народився в нашому місті.
Ну що ж, дякую вам сьогодні за зустріч. Нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостею нашого ефіру була директор музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова Ірина Дмитрівна Дячук. На все добре.